Я вже маю першу гостю у нашій студії. Це є Anna Dmytriv, доцент кафедри маркетингу і логістики Львівської політехніки. Доброго ранку, Анна.
Доброго ранку.
Чи звично так прокидатися рано?
У нас є маленький песик, тому звично.
<laughs> Це чудово. Дякую, що таку ранню пору завітали для нас, до нас.
Дякую, що запросили.
Адже починаємо ми цього тижня таку рубрику «Готуємося до школи». Будемо щодня говорити про речі, які турбують багатьох батьків, тому що вже за кілька тижнів продзвонить перший дзвоник. Ви також е, збираєте когось до школи, розкажіть, будь ласка.
Збираю, звичайно. У мене є донечка одинадцять років, шостий клас, так що в нас підготовка, мама з досвідом.
Кого? О, то ви вже мама з досвідом.
<laughs> Так.
І ви нам принесли стільки зошитів, пенал, так? Це, це її речі?
Так, це речі моєї доньки, які вона е, завжди обирає сама.
Чи щось? Угу. Сьогодні ми поговоримо про те, як обирати канцтовари, на що звертати увагу і чи все те, що є в теперішніх крамницях, чи все це є необхідне. Скажіть, будь ласка, щороку ви оновлюєте е, повністю всі е, приладдя канцелярські, чи доповнюєте їх? Як це відбувається у вас?
Е, в першій початковій школі майже щороку оновлювалося, тому що воно або зношувалося, <clears throat> або губилося.
Угу.
<laughs> От. А тепер вже, як бачите, запас є, тому можна просто доповнити необхідним.
А по якості ви задоволені якістю цієї канцелярії, яка пропонується на ринку українському?
Ну, це питання вибору, так? Те, що обираємо ми, я цим задоволена.
Угу.
Інколи буває, що попадеться щось неякісне, але воно швидко ламається і тут же замінюється на якісне.
Ага, зрозуміло.
Так що є вибір, і це, в принципі, добре для споживача.
В продовження нашої розмови я знаю, що наш Олег Корейбо разом з вами, з вами минулого тижня пішли до крамниці і вибирали е, канцелярське приладдя.
Так.
Як це відбувалося, ми з вами зараз подивимося, і наші глядачі зможуть побачити, і тоді ми продовжимо нашу розмову.
Для більшості школярів є неймовірно приємним шкільне приладдя, яке ми називаємо канцтовари. Зараз їх безліч. Що, як, скільки коштують та як правильно обирати, дивіться далі. Сьогодні ми разом з Анною, маркетологом, а за сумісництвом мамою, спробуємо обрати якісне шкільне приладдя, адже вибір канцтоварів сьогодні чималий. Однак під час вибору важливо пам'ятати про їхню якість та безпеку для здоров'я школяра.
В першу чергу йти за шкільним приладдям потрібно спеціалізовані супермаркети з двох причин. По-перше, там асортимент підібраний від перевірених виробників, а по-друге, завжди дешевше купувати і, і економія часу, окрім коштів. Тому що коли ви приходите в місце, де ви можете купити все разом, це завжди велика цінність для споживача і для, для батьків.
При покупці олівців важливо звертати увагу на їхню форму. Дітям зручніше використовувати олівці з трикутною основою. Також важливе значення має і маркування.
Завжди обираю олівці прості, тобто тут немає жодних якихось претензій до дизайну.
Гумка не обов'язково, тому що вона зазвичай так не є ефективною, ти мусиш мати на підхваті хорошу гумку. От, тут є літери ейч бі, я знаю, що це означає, що це він напівтвердий, він буде гарно малювати і ми завжди і писати, і добре старатися.
Після олівців переходимо до вибору ручки.
Настільки, щоб вона не текла, щоб вона не перебивалася на іншу сторону листка, от, щоб вона мала е, зручну прогумовану, так, е, наконечник, вона не, не була слизькою в руці дитини, щоб було зручно тримати і писати. Пластилін обирати е, теж непросто, тому що є пластиліни, е, які не відповідають навіть органолептичним якимось показникам, які ми відчуваємо е, на, до, на, на запах, на дотик е, і на вигляд. Ось, наприклад, цей пластилін, він є доволі м'яким. Під пальцем відчувається, що він є пластичним і з нього буде легко ліпити. Запах в нього теж натуральний, немає ніяких фарб... додатків, так, жодних, і це добре. Ось, тому спокійно можна обирати пластилін за такими властивостями.
Фарби та пластилін – це те творче приладдя, з яким безпосередньо буде контактувати ваша дитина. Якщо ці товари будуть неякісними, це може навіть вплинути на здоров'я дитини.
Переважно всі фарби, вони гарно малюють. Не потраплялися нам фарби такі, які би там відрізнялися гіршою якістю одні від інших. Вже коли ми говоримо про гуаш, тому що це є звичайні акварельні фарби, гуаш має значення густина фарби, теж швидкість засихання, але це теж можна вже з досвіду, так, якісь марки можна назвати з часом.
Такі прості правила підбору товару допоможуть берегти ваш гаманець, а найголовніше – здоров'я вашої дитини.
Досить так ви прискіпливо відбираєте канцтовари, тому що я слухала і я зрозуміла, що багато є речей, на яких я особисто не звертала увагу. Ну, в принципі, я взагалі, я вам казала, що я така сорока, я кидаюсь на те, що красиво, як і діти. <laughs> Тому я думаю, розумію, що е, купувала багато зайвого. Оця позначка ейч бі, тобто е, це е, рівень м'якості олівця?
Рівень м'якості самого стержня, так.
Стержня олівця, простого олівця, та, чи будь-яких олівців?
Простого олівця. Напевно, і інших також. Всюди, де є стержень.
Ага, тобто треба, а які ще є е, рівні твердості? Тобто вони є тверді, м'які, так? Ті?
Тверді, м'які і середні.
Дити, дітям не, оцей е, середньої твердості незручніше.
Так, тому що якщо твер-, якщо твердий олівець, він більше надається до якогось графічного малювання, от, якщо його тоненько загострити, він буде шкрябати по листку, дитину це дратує.
Угу.
Навіть може, якщо тоненький листочок, навіть може його порвати.
Угу. Що йде в основу? От е, для першокласника, для п'ятикласника? Давайте подивимося, скільки всього. Це олівці, так?
Так, це якраз є пенал, який в нас був в молодшій школі, напевно, в останньому класі молодшої школи.
Розкажіть нам. Ага.
Ну, дитина завжди хоче мати кольорові олівці. От, тому що коли перерва, навіть якщо немає малювання якогось предмету обов'язкового, діти люблять щось розмальовувати, малювати, писати собі записки, робити помітки.
Угу.
От, обов'язково чорнильна ручка. Ось, чорнильна ручка – це, звичайно, дуже, дуже хороша річ. Сьогодні є великий вибір. Ось, і ось конкретно ця ручка, як ви бачите, вона має стержень, як звичайна кулькова.
Ага, а це чорнильне, так?
Ось, так, це чорнильна, вона є капсульною, от, і моя дитина, наприклад, дуже її любить, тому що е, перо, звичайно, ось ми тут маємо ще запасну ручку з пером.
Одну с- Можна я спробую пописати нею?
Так, так, звичайно.
Така.
Маємо ручку з пером, так? Ось, е, це перо доволі м'яке і не є тоненьке, так? Це теж вибирали не з першого разу, і тут, бачите, є такий гум-, прогумований теж наконечник, за який зручно тримати.
Ага.
У мене дитина є лівшою, і коли вона бере якесь звичайне перо лівою рукою, то під тим кутом, під яким вона його нагинає, воно може, е, скрипіти і погано писати. Тому оця така чорнильна ручка вона є дуже хорошим виходом, так.
Ага, це зручніше, так? А можна я ще це при- Ну, ось насправді, ось так пише, з- просто пи- як чорнильна ручка ця написала і зручно було.
Так, тому що вона має чорнильну капсулу.
Ой, а, а тут справді відчу... тут так дуже, е, знаєте, щедро ллється чорнило. Так от я оце як, як, як в школі, <laughs> я щойно написала. Ось, ба- справді так. Але пам'ятаю, оці ручки з перами, це завжди була така проблема, тому що руки в чорнилі, весь в чорнилі, з ніг до голови. О, а зараз ці капсули і набагато легше.
Давайте спробуйте замінити капсулу, та, і побачите, що нічого у вас не буде в чорнилі.
Ось тут?
Так.
А капсули є тепер також різні чи ні? Чи все якесь...
Е, капсули є трьох кольорів. Чорні.
Це я так тримати мені, щоб воно не вилило?
Так, виймаєте, просто виймаєте.
Ага.
А цю просто вставляєте і маєте почути такий собі клац.
А в- потім не вилиється це чорнило?
Ні, там дуже тоненький. Зазвичай ми його не знімаємо, коли воно ще не використане.
Так.
Відчули?
Я не- ну, напевне, та.
Є. Все.
Та, все так просто для дитини, це все просто.
Дитина може це зробити сама, та, тому чорнильна ручка мусить бути. Так, і це
Чорнильна ручка, олівці, капсули, е, резинка додаткова має бути, так? Ви говорили?
обов'язково додаткова гумка, вони часто губляться, тому якщо батьки мають можливість, краще зразу купити набір.
Угу. А, щоб було багато наперед.
Щоб було і вдома, і в пеналі, і в портфелі.
Ну, це вже такі речі для задоволення, я так розумію.
Та це, це така ручка, та дуже дівчатка це люблять особливо.
Такі.
Ось, одна ручка і багато кольорів, та які ми колись заповнюють різні щоденники, питальники.
Угу. Чорнильна ручки досі використовуються, на, на кулькові ніхто, я так розумію, не переходить, все-таки чорнильна ручка має бути, так, в школі?
Е, ну, інколи толерують наявність кулькової ручки, особливо тепер в моді в дітей є ручка-стирачка, так, фіолет, з фіолетовим так, стержнем, коли ти пишеш, потім можеш зразу гумкою на зворотній стороні це підтерти.
Ага, навіть таке.
От, інколи навіть вчителі дозволяють, але Е, як маркетолог, я вважаю, що це, звичайно, хороша дуже річ, вона користується попитом, але з точки зору психології, то ми виховуємо дітей з такою свідомістю, що вони можуть щось зробити не так і тут, і тут же виправити.
Угу. Щось приховати.
От в житті так не є.
Угу.
Ми в житті ніколи не пишемо чернетки, які можна витерти.
Так, так.
Ось, тому все-таки я наполягаю завжди на чорнильній ручці.
А стосовно е, зошитів, їх є просто неймовірна кількість. Е, всі обкладинки неймовірно красиві, неймовірно яскраві, навіть ті, що ви до нас принесли, вони всі просто очі розбігаються. А на що тут варто звертати увагу? Як перевірити якість паперу? В магазині ж не можна взяти і пописати. На що ви звертаєте увагу, розкажіть?
Е, ну, це залежить від смаку дитини, так?
Угу.
Наприклад, коли ми обираємо зошити, завжди обкладинка це так, щоб подобалося дитині.
Але от папір.
Папір мусить бути достатньо цупкий, так, щоб він не перебивався при письмі якраз чорнильною ручкою, так?
Угу.
Ну, звичайно, якщо ви купуєте цілу упаковку зразу і не знаєте якості сторінки, ви ризикуєте. От. Тому все-таки краще купити, можливо, спочатку один зошит, попробувати, якщо він вам підходить, тоді можна робити запаси таких зошитів, бо вони обов'язково згодяться в навчальному році.
Угу. Скільки в середньому йде коштів, щоб придбати канцелярію? Середньо, ну, я розумію, що тут діапазон самих продуктів є різний канцелярських, але все-таки, яка мінімальна сума, на ваш погляд?
Так важко, якщо без е, портфеля, так, то, напевно, можна десь в районі до п'ятисот гривень вкластися.
Угу. Це на е, півроку, на рік вистачить цих речей.
Це, е, як, якщо не губити, то на рік. <laughs>
Ну, так, ми сподіваємося на те, що діти наші відповідальні не гублять. На рік може вистачити.
Так. Може вистачити так, звичайно, але це теж, знову ж таки, залежить від бренду виробника взагалі.
Угу. Тобто це дещо менше, ніж п'ятсот, сто гривень на місяць, якщо дев'ять місяців, десь так.
Так. Мож, можна так вкластися, так. Але...
Зрозуміло. І наостанок я хочу запитатися, я почула, що ваша донька є шульга.
Так.
Вона пише лівою рукою, я передаю їй вітання від Доброго ранку, тому що сьогодні день шульги.
Олічка, я тебе вітаю, <laughs> якщо ти не спиш.
І ми також доєднуємося до вітань, тому що це дуже особливі і талановиті люди, і дуже багато генів є серед шульги.
Погоджуюсь.
Скажіть, будь ласка, останнє запитання, наскільки, чи зараз є проблеми, чи перевчають дітей на праву руку, чи були які у вас такі емоційні проблеми з іншими викладачами, з іншими людьми стосовно цього, що дитинка пише не правою, як більшість, а лівою?
Тепер вже такого немає.
Угу.
Тепер вже фактично батьки, напевно, самі намагаються ставити дитині все-таки перші, в перші періоди навчання ручку в праву руку, але моя Оля ховала руку праву за спину.
Угу.
І все. І тут вже не було шансів. От. Хоча теж, мабуть, якщо людина природи шульга, то варто теж їй часом розвивати навик письма правою рукою, бо це розвиває обидві півкулі мозку.
Мабуть, тому і е, вважається, що шульги більш талановиті, тому що їх е, від природи вони пишуть лівою, але суспільство інколи їх спонукає писати правою.
<laughs> Зрозуміло. Я вам дуже дякую. Я бажаю вашій доньці від розкриття всіх її талантів і всім, хто пише лівою рукою, ви особливі.
Я вам дякую.
Сьогодні ваш день. А ми говорили про те, як вибирати канцтовари. Підходьте до цього питання з розумом, не витрачайте гроші намарно, дивіться на якість, це є дуже важливо. В нашій студії була Anna Dmytriv, а ми рухаємося далі.